Наша взаємодія зі світом змінюється щодня, і це вимагає особливого набору навичок, які сучасні роботодавці хочуть бачити в нових співробітниках. Люди, які сьогодні хочуть стати успішними професіоналами, зазвичай використовують навички двадцять першого століття. Ці навички покращують здатність людини знаходити роботу та брати участь у нашій глобальній економіці. А що ж потрібно, щоб бути ефективним керівником команди в двадцять першому столітті, коли світ швидко змінюється, а команди різноманітні та динамічні? Сьогодні ми розглянемо, як уміння працювати в команді стає навичкою двадцять першого століття. Ми розглянемо різні ролі в команді, в тому числі роль лідера. Можливо, одного дня саме ви станете лідером і зможете керувати командою. Роботу в команді можуть ускладнити різні емоції. Емоції можуть впливати на нашу здатність керувати командою. Наприклад, лідер, який розуміє та керує своїми емоціями, може бути більш ефективним і надихати інших. Учасники команди, які розпізнають свої емоції та вміють їх контролювати, сприяють процесу співпраці та досягнення спільної мети. Кожного дня ми виконуємо певні дії, щось робимо, але є речі, які вдаються нам краще, щось гірше, а щось взагалі не виходить. Якщо вам все вдається, ви відчуваєте радість, щастя, впевненість. А коли програєте у грі чи щось не вдається зробити, то відчуваєте сум, злість, роздратування. Наші емоції впливають на наш настрій. Настрій – це емоційний стан людини, коли вона почувається відповідно до певної ситуації. Настрій людини змінюється надзвичайно часто. Він може бути позитивний або негативний. Настрій залежить від емоцій та обставин. Через настрій людина виражає своє ставлення до всього, що відбувається навколо нас і в житті. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я. Знай, не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май.
Усі ми щодня переживаємо безліч емоцій. Наше завдання – не бути рабом своїх почуттів, а стати їх господарем. Для цього є безцінна зброя – розум. Людство увійшло в еру надзвичайних емоційних навантажень. Ми можемо протистояти цьому, лише виховуючи волю, навчаючись керувати своїми емоціями. Скільки непотрібних вибухів гніву було б погашено, скільки невиправданих сварок відвернено, якби всі дотримувалися цієї мудрої поради. Наскільки ви емоційні? Чи вмієте ви керувати своїми емоціями? Дайте відповіді на запитання тесту і дізнайтеся більше про себе. Але пам'ятайте, що тест – це лише інформація для роздумів, нагода звернути увагу на щось. Заповніть таблицю. За відповідь «так» на кожне запитання поставте собі два бали. За відповідь «ні» – один бал. Порахуйте суму балів. Позначте рівень своєї емоційності на прямій. Смайл, смайлик, також емотикон, емограма – схематичне зображення людського обличчя, що використовується для передачі емоцій. Що таке емодзі? Емодзі – особлива мова піктограм і смайлів, що широко використовується в електронних повідомленнях і на сторінках сайтів. Основне призначення цих знаків – спростити зміст повідомлення, надати вашому тексту емоційності, яскравості, образності. Емодзі можна назвати новою писемністю цифрової епохи. У веб-версії пошуку Google з'явилася можливість генерувати свої власні комбінації смайликів. Дебютувала функція Emoji Kitchen, яка дозволяє, наприклад, отримувати сердитий гарбуз, панду в ковбойському капелюсі або кота в темних окулярах. Щоб скомбінувати смайлики на комп'ютері в браузері Google, треба написати в рядку пошуку Emoji Kitchen, а потім натиснути кнопку «Вчимося готувати», а можна створити й власне емодзі, поєднавши два з тих, які пропонує Google. Для цього натисніть перший квадратик і потім перше емодзі, а після цього другий квадратик і туди помістіть друге емодзі. Приготуйте смачненькі емоції на кухні емодзі. Емоції мають значний вплив на рівень нашої енергії, мотивацію та ефективність роботи. Дослідження, яке називається емоційним зараженням, показало, що люди, які взаємодіють один з одним, перебувають під впливом емоцій один одного та впливають на них.
Весь спектр емоцій від смутку й гніву до щастя й хвилювання виявився здатним передаватись між окремими людьми та командами. Емоційний інтелект – це вміння дати раду своїм і чужим емоціям, точно зрозуміти, оцінити і виразити їх. Чотири напрямки емоційного інтелекту. Як ми оцінюємо та виражаємо емоції, що про них знаємо, як ними керуємо, як на їх основі приймаємо рішення. Командна робота означає об'єднання для вирішення проблеми або досягнення спільної мети. Робота в команді – це важлива навичка, яка необхідна кожній людині для розвитку у своїй галузі. Ось кілька причин, чому командна робота важлива. Вона підсилює креативність. Якщо співробітники команди мають почуття взаєморозуміння, вони будуть впевнено ділитися своїми думками та ідеями, не побоюючись бути проігнорованим та висміяним. Командна робота сприяє розвитку впевненості, оскільки ви оточені підтримкою своєї команди. Командна робота сприяє навчанню. Працюючи в команді, ви можете зіткнутися з різними людьми, які володіють різними навичками та талантами. Використовуючи надану можливість якнайкраще, ви можете навчитися чомусь новому, працюючи разом. Робота в команді дає можливість навчатися від інших, розвиваючи нові навички та отримуючи знання. Робота в команді підвищує впевненість. Коли ви працюєте з групою людей, які є опорою вашої сили та підтримують вас у всьому, ваша команда незабаром стане вашою родиною. Командна робота сприяє розвитку впевненості, оскільки ви оточені підтримкою своєї команди. Командна робота прискорюється під час виконання роботи. Очевидно, що одна людина виконуватиме завдання повільніше, ніж колективні зусилля. Ефективна робота в команді, де обов'язки розподіляються порівну, безперечно, допоможе вам досягти поставлених цілей вчасно, а також підвищити результативність організації. Командна робота забезпечує хороші робочі стосунки. Міцні робочі стосунки – це практика дослухатися до думок інших та шанобливо розуміти точку зору один одного. Командна робота призведе до розвитку взаєморозуміння та довіри, що в кінцевому підсумку принесе користь компанії.
Командні працівники перевіряються реальністю. Важко знайти недоліки та похибки, якщо ви працювали поодинці. У той же час, якщо такий самий сценарій трапиться в команді, учасники вашої команди обов'язково знайдуть та виправлять ці помилки. Командна робота в прямому сенсі – це демонстраційна перевірка реальності, за допомогою якої ви можете виправити свої помилки лише на рівні вашої команди та представити вже звіт без помилок. Командна робота приносить дохід. Коли люди працюють разом у команді, вони можуть працювати швидше та краще. Якщо всі виконують свою частину роботи і допомагають один одному, то це сприяє підвищенню доходів не тільки компанії, але й підвищенню прибутків самих членів команди. Наприклад, футболісти грають в команді, відповідно, разом забивають більше голів, а це приносить перемогу й призи. Так само і в роботі. Командна робота може допомогти заробити більше грошей і досягти поставлених цілей. Командна робота – це паливо, яке дозволяє звичайним людям досягти незвичайних цілей. Розглянемо отримання прибутку від роботи команди на прикладі задачі. Ви і ваша команда виготовили поробки, успішно продали їх і отримали прибуток розміром в двісті гривень. Яка частина доходу припадає кожному члену команди, якщо лідер команди виконував розробку та виготовляв поробки і отримав сорок відсотків? Перший учасник займався виготовленням і дизайном подарунків і отримав двадцять відсотків прибутку. Другий учасник виконав збір необхідних матеріалів та отримав десять відсотків. Третій член команди відповідав за організацію продажу, безпосередньо продавав та отримав тридцять відсотків. Скористуйтесь запропонованими підказками та розв'яжіть задачу. У двадцять першому столітті працювати в команді – це дуже важлива річ. І для цього вам знадобляться певні навички і якості. Перше – співпраця. Перш за все важливо вміти співпрацювати з іншими. Це означає, що ви повинні бути готові слухати інших, ділитися своїми ідеями та допомагати один одному. Друге – комунікація. Добре спілкуватися – це теж дуже важливо. Ви повинні вміти виразити свої думки і ідеї чітко та зрозуміло, а також вміти слухати інших. Третє – лідерство.
Іноді в команді потрібен лідер, тобто людина, яка буде керувати і вести команду до цілі. Лідер повинен бути відповідальним і вміти приймати рішення. Четверте – творчість. У сучасному світі дуже важливо бути творчими та винахідливими. Вміння придумувати нові ідеї та рішення допоможе вашій команді досягти успіху. П'яте – взаємодія. Здатність працювати з людьми різних культур та переконань – це також дуже важливо. Ви повинні поважати інших і бути ввічливими. Шосте – відповідальність. Кожен учасник команди повинен бути відповідальним за свою частину роботи та виконувати свої обов'язки. Ваша позиція у команді може бути різною. Ви можете бути лідером, керувати командою або бути частиною команди та допомагати виконувати завдання. Важливо розуміти свою роль та бути корисним для команди. У кожній команді є лідер, той, хто веде, перший, що йде попереду, завжди перемагає. Член групи, всі учасники якої визнають його керівництво, покладаються на нього в прийнятті серйозних рішень і вирішенні важливих проблем. Лідерська поведінка характеризується такою поведінкою, як бачення мети. Лідери мають чітке уявлення про те, куди вони хочуть йти і чого вони мають домогтися. Здатність приймати рішення. Лідери не бояться прийняти складне і непопулярне рішення, тому що вони впевнені в собі і в своїх силах. Вони знають, що нерішучість вбиває ресурси і можливості. Прийняття ризику. Лідери повинні мати мужність діяти в ситуаціях, коли позитивний результат не гарантований. Вони готові ризикувати невдачею. Мотивація інших. Лідери можуть викласти своє бачення мети та засобів її досягнення, переконуючи інших в цінності своїх ідей. Уміння створити команду. Лідери створюють продуктивно діючі групи, які складаються з кращих людей. Ефективне спілкування. Лідери можуть передати свої ідеї зовсім різним людям і вміють коригувати стиль спілкування для того, щоб знайти підхід до будь-якого якої людини і взаєморозуміння з кожною окремою людиною. Активна допомога іншим в досягненні успіху. Грамотний лідер дає можливість іншим повністю реалізувати свій потенціал, розуміючи, що тим самим тільки зміцнить команду і принесе користь організації. Отже, бути лідером та управляти командою – це велика відповідальність, але це також може бути задовільно та корисно для досягнення спільних цілей.
Уважно розгляньте це дерево. Ви бачите на ньому і поряд з ним безліч чоловічків. У кожного з них різний настрій і вони займають різне положення. Зверніть увагу, що кожен чоловічок має певний номер. Автор цього тесту – відомий британський психолог Піп Вілсон, який написав понад п'ятдесят книг. Він експерт в області практичного навчання та розвитку емоційного інтелекту. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років спільно з ілюстратором Джаном Лонгом він е, почав створювати психотерапевтичні допомоги з кумедними чоловічками, блобами в головній ролі. У блобів немає статі, віку, національності, вони говорять мовою тіла і виражають різні емоції, а тому з їх допомогою так легко вивчати власний внутрішній світ. Уважно подивіться на картинку. Тепер виберіть двох чоловічків, спочатку того, хто найбільше нагадує вас, а потім того, на кого б ви хотіли бути схожим. Визначилися? Результати тесту дивіться далі. Якщо ви асоціюєте себе з чоловічками під номерами один, три, шість або сім, то ви бачите попереду мету і йдете до неї, долаючи будь-які перешкоди на своєму шляху. Про те, що ви товариські і готові завжди прийти на допомогу друзям, кажуть блоби два, одинадцять, дванадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Обрали четвертого чоловічка, значить у вас стійка життєва позиція. Ви хочете домогтися різного роду успіхів, причому без особливих зусиль. А от п'ятий номер показує вашу слабкість. Бути може, ви втомилися, втратили мотивацію і втратили енергію, яка так необхідна для повноцінного життя. Дев'ята людина, як і ви, перебуває в гарному настрої. Він любить веселитися і жити на повну котушку. Вашу замкнутість, тривожний стан, небажання йти на контакт з людьми передають номери блобів тринадцять і двадцять один. А блоб з цифрою вісім на спині краще за інших розуміє ваше бажання йти в себе, будувати власний світ і роздумувати про те, що тільки вам близьке і зрозуміле. Номери десять і п'ятнадцять характеризують вас як пристосовану до життя людину. Ви цілком задоволені тим, що маєте. Відчуваєте внутрішню кризу? Відчуваєте, як негативні емоції беруть над вами верх? Мабуть, так і є. Інакше ви б не вибрали чотирнадцятого блоба.
Ви були завжди готові прийти на допомогу і підбадьорити друга, але втомилися від цього, як і людина під номером шістнадцять. Якщо ж вам здається, що сімнадцятий блоб обіймає шістнадцятого, то обраний вами чоловічок набуває іншого змісту. Це означає, що ви оточені турботою. Не дивуйтеся, кожен бачить цей світ по-своєму. Сімнадцятий номер любить бути в центрі уваги, але не здатний самостійно впоратися зі своїми проблемами. Зате він упевнений в тому, що його завжди підтримують. Якщо ваш вибір припав на номер двадцять, то з самооцінкою у вас явно все в порядку, хоча вона може бути навіть дещо завищеною. Вам важливо, щоб оточуючі до вас прислухалися і рахувалися з вашою думкою. Лідер не інакше. Чоловічок, якого ви вибрали першим, показав, яке місце в суспільстві ви займаєте в даний момент. Другий продемонстрував ті якості, яких вам не вистачає для того, щоб стати тим, ким ви хочете бути. Ну що ж, такими ви себе уявляли? Чи подивилися на себе з незвичного ракурсу? Оціни свою роль у команді, запиши до таблиці. Яка роль у тебе найчастіше? Ким у команді тобі хочеться бути? Які ролі грають твої друзі? Як поводяться ті, хто має в команді ту позицію, яка тобі подобається? Від того, як ми спілкуємось і працюємо в команді, залежить і наша успішність, і щастя в цілому. Вміння працювати в команді – одна з ключових навичок soft skills, яку може розвинути кожен, і яка стане в нагоді у школі, в роботі і навіть при спілкуванні з друзями. Колектив компанії складається з великої кількості людей з різними характерами. Щоб ефективно взаємодіяти з членами команди, розуміти їх мотивацію, знати, яка робота для них комфортна, а яка ні, потрібно вміти визначати тип їх особистості. Є три види типу особистості – екстраверти, інтроверти та амбіверти. Екстраверти – це такі запальнички компанії, які відкриті світу і спрямовані до людей. Вони дуже товариські, легко сходяться з людьми. Як правило, екстраверти швидко освоюються в новому колективі і можуть підтримувати будь-які розмови. Екстраверти наповнюються енергією, якщо навколо них багато людей.
Інтроверт – повна протилежність екстраверту. Такі люди більше фокусуються на своєму внутрішньому світі, ніж на навколишньому. Інтроверти не дуже товариські, але при цьому дуже приємні співрозмовники, якщо говорити з ними на теми, які їх цікавлять. Крім того, якщо знайти до них підхід і подружитися, ви зможете дізнатися багато чого цікавого, оскільки це люди з багатим внутрішнім світом. Основний упор вони роблять на власні знання і досвід, а не на погляди інших людей. Інтроверти люблять читати, планувати справи, продуктивніше працюють в спокійній обстановці. Амбіверт – це та сама золота середина між спокійним інтровертом і гіперактивним екстравертом. Залежно від конкретної ситуації, вони можуть поводити себе і як інтроверти, і як екстраверти. Якщо їм некомфортно, вони занурюються в себе. Якщо їм подобаються навколишні умови, амбіверти активно з усіма спілкуються. Ці люди цінують як спілкування в суспільстві, так і самотність, коли вони можуть побути наодинці з собою і подумати. Проведи психологічні дослідження. Визнач, хто ти – інтроверт, екстраверт чи, може, амбіверт. Бажаю успіху в самопізнанні!